Привіт, мене звати Максим Дзісь, і на цьому каналі ми будемо з вами розбирати питання лідерства, менеджменту, продажів, маркетингу і, в принципі, все те, що повинно цікавити будь-якого керівника, управлінця чи мужчину в цілому. Довго думав, що зняти, що вам розказати, і все ж таки прийшов до буденних речей, до управління викликів і кризових ситуацій. Я розумію, що, на жаль, українця зараз кризою не налякаєш. Після ковіду, після початку повномасштабного вторгнення ми всі максимально стресостійкі. Але періодично виникають ті чи інші ситуації, до яких ми не готові. І коли тебе зустрічає ситуація, в якій ти не розумієш, як поступати правильно, ти починаєш діяти на інстинктах і, відповідно, починаєш робити помилки. Отже, щоб не було помилок, раджу йти по цим 7 пунктам. Це в нас прийняття, аналіз, спокій, стратегія, реалізація, об'єднання, підтримка. Вроді все просто, але ми їх кожного розберемо. Елементарна ситуація з прийняттям. Важливо прийняти проблему як таку. Кризове явище потрібно приймати з гідністю. Часто люди люблять ховатися в будиночок. І моя хата з краю, я буду відділятися з цієї ситуації. Так не працює. Якщо ти будеш відкладати проблему в довгий ящик, проблема сама себе не вирішить. Ти просто-напросто будеш усугубляти. Щоб прийняти проблему і кризу як таку, потрібна певна воля. Потрібна відсутність страху і подивитися на ситуацію зі сторони. А можливо і в дзеркало. Тому що ми також буваємо джерела тих чи інших криз. Но першочергово це прийняття. Якщо питання стоїть в компанії, в команді, фаундер і топ-менеджмент повинні обговорити ситуацію і прийняти її такою, як є, для того, щоб далі йти по елементарним пунктам і наступним пунктом, який є, аналіз. Аналіз вихідних даних. Що сталося, чому і що з цим всім робити, щоб не втратити роботу, щоб не втратити ті чи інші цінності. Аналіз завжди повинен бути зі сторони виживання. Тобто, що зробити, щоб вижити? Неважливо, чи це сім'я, чи це компанія, чи це група лиць. Аналіз завжди зі сторони виживання. Що нам потрібно, щоб триматися на плаву? Що нам потрібно для того, щоб продовжити діяльність? В цій методиці працює класне правило, поки товстий сохне, худий здохне. Це тобто накопичення ресурсної маси, накопичення коштів, накопичення ресурсів як таких, які допоможуть Спокійно прийняти і проаналізувати ситуацію як таку. Не у всіх бувають ресурси, не у всіх буває можливість накопити, але моя порада, в принципі, це очевидні речі. Завжди будь готовий до якихось непередбачуваних ситуацій. І в тебе завжди повинен бути ресурс на запас. Ніколи не витрачай всі кошти, ніколи не витрачай всі гроші, ніколи не старайся не брати кредити, які ти не можеш швидко перезакрити, тому що саме в кризових ситуаціях проблема фінансування і проблема ресурсів досить гостро стає. Старайся бути товстим. Це дуже важливо і, в принципі, це допомагало компанії неодноразово виходити із кризових ситуацій переможцями. Про це ми пізніше поговоримо. Наступне – спокій. Спокій – вроді елементарна річ, треба бути спокійним. Можливо, ти будеш спокійний. Можливо, тобі спокійно, бо ти впевнений. Перше лице сім'ї, групи, команди. Але команді може бути неспокійно. І в першу чергу тобі потрібно заспокоїти людей. Провести елементарну нараду спілкування. Наприклад, коли почався ковід, я всіх зібрав і пояснив ситуацію. Пояснив так, щоб не було паніки. Коли, на жаль, почалось повномасштабне вторгнення, я не знав, що сказати людям, я просто сказав всі в офіс і говоримо. Заспокоїв, тому що я не хотів паніки. І це в перспективі дало свої результати. В своїй ситуації, в твоїй ситуації ти можеш поступити в рамках сім'ї чи компанії також аналогічно. Просто сісти і поговорити з людьми. Заспокой команду, тому що якщо прийшла криза і почалась паніка всередині, все, можете закриватися. Погаси паніку і поділись своєю впевненістю і спокоєм із людьми. Не закривайся, не думай, що люди думають так, як ти. Ніхто не думає так, як ти, крім тебе. Наступне – стратегія. От таке класне розумне слово, наша стратегія. Всі це чують, стратегування, стратсесії і тому подібне. Що таке? Дивіться, коли кризова ситуація приходить, ми її проаналізували, ми успокоїли людей, людям потрібно дати розуміння, що ми будемо робити. Відповідно, бажано вже на першій комунікації вже приходити з чіткою стратегією або розумінням, куди ми рухаємося і що ми будемо робити. У випадку, наприклад, ковіду того самого, я задав просте питання команді. Шановні, ми або зупиняємо роботу і на 3 місяці або на визначений час сидимо вдома, або Ви працюєте, а я щось придумаю. Відповідно, що ми зробили? Ми просто-напросто організували доставку людей в офіс. Кілька таксі курсувало по Києву, збирало персонал. І я та юристи сіли на онлайн-консультації по телефону, звичайно. Розробили методичні матеріали і, в принципі, лупали ту скалу, як казав класик. Тому людям завжди потрібно розуміння, що буде далі. Криза, окей, що робимо? І тоді, коли ти задаєш задачу групі, як такій, люди чимось зайняті, люди приносять користь, і людей апатія, страх і незнання майбутнього свого не накриває так сильно. Страшно тоді, коли ти сидиш і нічого не робиш. Коли ти в процесі, тобі вже не страшно, ти просто в процесі в стані потоку. Погрузи себе і команду в стан потоку за допомогою стратегування. І це вже є пункт 5. Реалізація. Дії як такі. Мало говорити, мало писати на дошці. Повинна бути реалізація. Повинні бути чіткі дії, як я вже сказав. Стався ковід, сіли в онлайн-відділ, говоримо по телефону, пишемо методички, вчимося, все одно надаємо консультації, допомогу людям в будь-якому випадку. Ну, так само і тут, п'ятий пункт. Тому що стратегія і всі розмови, вони без дій пусті, як такі. Тому дій, роби що-небудь, але роби. Шосте, це я дуже люблю об'єднання. Об'єднання – це не хороводи водити навкруг ялинки. Об'єднання – це, розумій, просте правило. Люди простіше об'єднуються проти чогось, а не для чогось. Тобто, ще раз повертаємось до того самого ковіду. Коли приходить криза в команду, тобі простіше їх об'єднати проти спільного ворога. Тобто, даної реальності, даного вірусу, даних обмежень і тому подібне. І використовуй кризи, кризові моменти для об'єднання команди, морального духу команди. Це дуже важливо. Я це регулярно використовую і, в принципі, це приносить певні свої дивіденди. Люди стають впевненіші, люди стають жорсткіші, вони менш хрупкіші стають. Вони вміють зіштовхуватися з викликами, і це підсилює команду. Будь-які кризи чи виклики підсилюють команду, не бійся їх. І старайся використовувати для об'єднання команди як такої. І елементарна підтримка. Також повертаємося до елементарної штуки про спокій. Якщо ти думаєш, якщо ти спокійний, це не означає, що спокійні люди. Якщо в тебе все добре, не означає, що все добре в них. Підтримай не гучними промовами чи нарадами. Підтримуй особисто, face to face.
Аналізуй ситуацію, що робиться в твоїй команді, і старайся спілкуватися з людьми. Як в неї справи, як в нього справи, що турбує, що болить, чи можна допомогти і так далі. Повір мені, ця турбота набагато цінніша, ніж мільйони нарад. Але є момент, ця турбота повинна бути щирою. Ти не повинен це робити для того, щоб поставити галочку. Я такий великий молодець. Ти повинен бути максимально відкритий до людей, і вони тобі повинні бути важливі. Ось це потрібно в собі культивувати, якщо в тебе всього немає. І ні один тренінг не є таким важливим, він так класно впливає на команду, на особистості команди, неважливо, чи це робота, чи це сім'я і так далі, як вільне живе спілкування, неформальне. Просто поцікався, як ти. І повір мені, тобі відкриється, і команда буде це цінувати. Не потрібно протягом дня кожного водити на кухню спілкуватися. В тебе є довгий період часу. Не забувай про команду і проводь комунікацію на різних рівнях. Це дуже важливо. В тому числі, якщо ти фаундер з керівниками своїми. Тому що вони також на собі несуть груз відповідальності за людей. Не закривайся від людей. Це дуже важливо. Ось такі у нас елементарних 7 пунктів. Це у нас прийняття, аналіз, спокій, стратегія, реалізація, об'єднання, підтримка. Запиши собі і використовуй кожен день у будь-якій кризовій ситуації. Окремо ще хочу виділити два простих правила. Точніше, одне правило і друге якість. Запам'ятай, контролюй те, що контролюється. Ми не можемо контролювати погоду, ми не можемо контролювати реальність як таку в своєму об'ємі. Але ми можемо контролювати кого? Ми можемо контролювати себе? Можемо. От фокусуйся на собі. Ми можемо трішки контролювати і впливати на оточення своє найближче. Так, фокусуйся на цьому. І повір мені, через маленькі дії і контроль малого ти будеш впливати на велике. Ти ніколи не проконтролюєш те, що робиться на вулиці, але ти проконтролюєш те, що робиться з тобою в одній кімнаті. І фокусуйся саме на цьому, а не на чомусь глобальному. І ще один момент називається адаптивність. На мою суб'єктивну думку, підприємців України відрізняє досить серйозна ця якість, адаптивність. Ми готові адаптуватися під будь-які зовнішні чинники.
Можна ще назвати це антихрупкость. Старайся бути адаптивним і антихрупким. Старайся ставитись до викликів і до кризових ситуацій так як до чогось нового, чогось того, що тебе змінить і зробить тебе ще кращим. Культивуй в собі навичку адаптивності, в тому числі на стратегічній сесії зі своїми керівниками. Що ми будемо робити, якщо? А давайте, якщо буде ось так, промоделюємо ситуацію. Пізніше при кризовому явищі тобі буде простіше. Ти повинен бути такий адаптивний, як вода. Як вода обтікає камінь, так само ти повинен обтікати проблеми і підлаштовувати себе та команду під них. Надіюсь, це відео було корисне для тебе. Якщо цікавлять якісь тематики, пиши вниз в коментарях. Ну і до наступного тижня. Сили і мудрості. Підписуйся.